Стало в хаті соколятам тісно, полетіли вперед грозя. Запрошуємо вас на авторську програму «Будемо жити» народного артиста України Володимира Талашко, який сам буде читати вірші і всю поезію Олександра Білаша. А я, як ви вже зрозуміли, буду співати його пісні. Тому не прогавте цей час і другого листопада в будинку вчених о вісімнадцятій годині вечора за адресою Володимирська, сорок п'ять А, який знаходиться біля метро Золоті Ворота. Буде живий спів, живе слово і живий супровід під рояль.